Слава Україні! Підписуйтесь на наш телеграм-канал. Колишній голова Конституційного суду, який після початку повномасштабного вторгнення втік з України, який заборгував державі майже вісімдесят тисяч гривень, проти якого порушено безліч кримінальних справ, спромігся судитись за будинок в Конча-Заспі. Шансів Тупицького на виграш у суді, звичайно, немає, але сам факт того, що колишній голова Конституційного суду втік з країни під час війни, при тому цинічно продовжує зазіхати на власність держави, переходять усі рамки. Як відомо, екс-голова Конституційного суду України Олександр Тупицький останні півроку мешкає у Відні. Він неофіційно виїхав з України після початку повномасштабного вторгнення Росії, попри заборону виїзду за межі держави чоловікам призовного віку та його статус обвинуваченого у кримінальному провадженні. Тупицький, напевно, відчував, що коли Україна переможе, його арештують, а справу правоохоронні органи обов'язково доведуть до кінця. Зазначимо, в Україні у суді слухається справа про незаконні виплати зарплат у Конституційному суді. Також Офіс генпрокурора підозрює Тупицького у підкупі свідка і введенні в оману суду шляхом завідомо неправдивого показання свідка. У травні Тупицького було оголошено у міжнародний розшук. У липні його заочно заарештували. Де Бе Ер збирались клопотати про екстрадицію Тупицького в Україну. Після вище зазначеного Тупицький, який за часів президентства Порошенка попав під масові роздачі земель та державні дачі, ще має совість оскаржувати рішення на рахунок будинку відпочинку Конча-Заспа Державного управління справами. Як відомо, Голосіївський районний суд Києва відмовив у задоволенні позову колишнього голови Конституційного суду Олександра Тупицького до будинку відпочинку Конча-Заспа щодо його виселення з держдачі. Про це повідомляє Главком з посиланням на дані судового реєстру. Держпідприємство двадцятого листопада дві тисячі двадцятого року розірвало договір користування будинком площею шістдесят десять квадратних метрів, який Тупицький отримав як голова Конституційного суду. Згідно з умовами договору, позивач мав сплачувати користування цим будинком сто двадцять одну тисячу гривень у рік і витрати на комунальні послуги. Водночас, за інформацією будинку відпочинку Конча-Заспа, на момент розірвання договору Тупицький заборгував сімдесят вісім і вісім тисяч гривень. Проплати не робилися протягом півроку. Це й стало причиною розірвання договору про користування держжитлом. Разом з тим Тупицький наполягав, будинок у Конча-Заспі належить до Державного житлового фонду, а тому розірвати договір користування можна лише через суд. Відповідач не погодився з цим аргументом. У письмових поясненнях заявив, що у дві тисячі одинадцятому році Кабмін включив будинок відпочинку Конча-Заспа до переліку закладів охорони здоров'я. Звідси майно, що є в оперативному управлінні будинку відпочинку, не перебуває на обліку Державного житлового фонду. У підсумку столичний суд визнав законним одностороннє розірвання договору на користування будинком, який є власністю держави. Рішення суду першої інстанції Тупицький може оскаржити до Київського апеляційного суду. Нагадаємо, у травні дві тисячі двадцять першого року президент України Володимир Зеленський доручив Раді національної безпеки та оборони України провести аудит земель і резиденцій Конча-Заспи і Пущі-Водиці та встановити перелік осіб, які там проживають. За словами Зеленського, землі та державні дачі масово роздавали за часів президентства Порошенка. Саме після приходу до влади Порошенка ними за дуже символічну плату почала користуватися низка незрозумілих осіб. Мова майже про чотириста гектарів заповідної землі та понад сто державних будівель і дач. У Конча-Заспі Мешкало близько двохсот колишніх і чинних чиновників, а в Пущі Водиці до п'ятдесяти орендарів. Відповідальність знайде кожного. У суді слухається вже не одна справа проти Тупицького, за іншими питання часу. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал Блог Разумовського, тисніть на дзвіночок. Також напишіть, що ви думаєте з цього приводу у коментарях. Будьте здорові та бережіть себе. Будьте